15 березня Кам'янське зустрічало дует гумористів «Бампер і Сус». Приймали вже традиційно у Палаці культури «Хімік». До нас завітали у межах концертного туру 13 містами України. З початком повномасштабного вторгнення «Бампер і Сус» проводять благодійні концерти на підтримку різних бригад ЗСУ, дарують шанувальникам заряд життєдайного позитиву, а по завершенню туру придбають дрони, автівки та найнеобхідніше для захисників. Послухати гумористів рушили і журналісти МІС ТБ. Анонсуючи концерти у межах туру, артисти обіцяли нові вибухові жарти про життя, неординарні розіграші і аукціони, блискучу імпровізацію та найгарячішу атмосферу. За лаштунками діляться, привезли нові жарти.
Що нового? Ну, нові жарти по-любому, тому що за старими їхати, знаєш, якось не в прикол.
Я надію.
Це точно нові жарти по туру, що. Та нічого не змінилось. Люди приходять, слава Богу.
Їдемо, розважаємо, люди сміються, люди донатять, багато донатять, багато участвують в аукціонах, скидуть гроші.
Артисти розповіли, цього разу збирають гроші за проханням захисника родом із Кам'янського. Підрозділ хлопців потребує автомобіль на фронт. Та це не єдине завдання. На меті у гумористів кілька машин військовим.
Да,
Ну, ми ні, з півтуру ми вже купили машину для 43-ї і джип для 3-ї танкової залізної бригади. Зараз нам треба зібрати на повнопривідний бус для 82-ки. От ще треба дособирати. Оці ось 4 міста, 3 міста, які залишаться, сьогодні Кам'янське, Полтава і Кременчук.
І Київ.
Будемо старатися, і Київ. Будемо надіятися, що зберемо. Так що повнопривідний.
Та що надіюсь, ми зберемо.
Ну, та понятно, що ми зберемо!
Треба впевненіше, ми зберемо. По-любому.
До зали вже поспішають і палкі шанувальники дуету, часті відвідувачі всіх концертів, і ті, хто вирішив вперше послухати артистів безпосередньо вживу.
Я його так довго чекав, бо вже його ще перенесли. Хотілося б швидше на нього попасти.
Цікаво.
А ви були раніше?
Ні, перше.
А знайомі з творчістю?
Так. Ну, відверті такі хлопці. <laughs> Як то кажуть, правду кажуть, як воно є.
На концерті наживо вперше, а так по телебаченню дивимося.
Петю Бампера ще знаємо, як в бані <laughs> інтерв'ю записував. З творчістю їхньою давно відомо. Під час ковіда, під час всього відосу. Активно слідкую. Сумно точно не буде.
Тут, наверное, будуть зажигать весь Дніпродзержинськ, ой, Кам'янське, пробачте.
Сподівання одні, що буде весело.
Бампер Ісус во. Україна переможе.
Тож на такій оптимістичній ноті концерт стартує. Зала вже повна, кам'янчани готові підживитися сміхом та зробити внесок на підтримку Збройних сил України. Говорили про наболіле, а у жартах без цензури не змогли оминути і тему моди.
Короче, оцей кардиган стоїть без скидок, без нічого, 215 на секунду. 215 тисяч гривень.
І, в принципі, ми б ваше, ну, внимание даже не забирали. Но Депутат з Одеси в нем открывал дитячий майданчик за 45 тисяч.
Рукава обріж!
Є сама дорога вещь в моєму гардеробі – це телевізор. Ладно, признаюсь, у мене є туфлі, почти п'ятерка.
Кардиган одеського можновладця порівнювали із цінами автомобілів глядачів і з потребами українців. Ну а далі травили ще кумедні байки, фотографувалися з глядачами, подарували сувеніри. А найголовніше, глядачі на концерті не забували про захисників.
Я хотів би передати тим, кому піде допомога від Бампера Ісуса, що нехай повертаються живими. І велике дякую за допомогу всім українцям, які тут є.
І наостанок передамо усім те, що побажали артисти. Живіть як хочеться, бо як не хочеться, живе кожен. Донатимо та віримо в Україну.